Привіт! Перед вами airsoft репліка. Комплектується магазином змінною ємністю 30-130 кульок, складаними механічними прицільними пристосуваннями, адаптером Deans Mini та Mia для підключення батареї з різними роз'ємами, брендований патч та магніт, картка програматор, інструкція користувача, шомпол для чищення внутрішнього стволика. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус гвинтівки виготовлений із високоякісного полімеру з металевими вставками, що забезпечує міцність і легкість одночасно. Алюмінієві елементи – це різцівка M-LOK, дульний пристрій, газблок, зовнішній ствол, направляюча прикладу та елементи керування. Важіль перезарядки, пістолетне руків'я, змінний magwell і приклад виготовлені з полімеру. Двосторонні органи управління підходять як для правші, так і шульги. Сталь використана у виготовленні шарніра та кільця направляючої прикладу, а також деяких штифтів і гвинтів. На верхній частині гвинтівки розташована планка Пікатіні для оптики та інших прицільних пристроїв. Батарея stick-type літій-полімерна 11,1 вольт підключається через роз'єм Deans, розміщується у прикладі. Приклад телескопічний, дозволяє адаптувати довжину під користувача, а також складаний у бік. За налаштування ергономіки відповідає змінне ложе, що кріпиться до Пікатіні та фіксується двома гвинтами, та змінний магазиноприймач. Усередині репліки розташований розділений гірбокс Centaur Split другої версії із системою швидкої заміни пружини та можливістю механічного регулювання попереднього зведення через спеціальну шестерню. Використовується феритовий двигун 23T та комплект шестерень 18 до 1, включаючи шестерню для попереднього зведення. Встановлена роторна камера Hop-Up для контролю дальності та точності пострілу. Сопло виготовлене з міцного пластику за допомогою точної обробки на верстаті, а кільце ущільнювача забезпечує герметичність повітряного потоку. Циліндр з нержавіючої сталі. Оптичний MOSFET ETU забезпечує надійну роботу електроніки та стабільність стрільби. Функції попереднього зведення, активного гальмування та регулювання жорсткості і скидання тригера дають змогу точно підлаштувати відчуття спуску під оператора та завдання. Внутрішній ствол має довжину 250 мм. Тестування показало високу купченість пострілів на середніх дистанціях завдяки точній камері Hop-Up та стабільній роботі гірбокса Centaur Split. Дальність ефективної стрільби становить приблизно 40-45 метрів. Швидкострільність відповідає стандарту AEG і дозволяє вести як напівавтоматичний, так і автоматичний режим вогню без втрати точності. Початкова швидкість вильоту кульки складає 103-107 метрів на секунду при використанні 0,20 кульок, що забезпечує достатню енергію для гри на CQB та відкритих майданчиках.
Надійна та точна репліка з високою модульністю, яка підійде як для CQB, так і для відкритих ігор. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!